Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. А ви у мене на кухні. Хочу поділитися, що буду робити і що вже зробила. У мене тут трошки хаосу. Ну, серед цього хаосу можна знайти щось <laughs> і приємненьке і смачненьке.
Є майонез. Це вже зробили салатик рано
Поснідали, готували картопельку варену із отаким салатиком. Редисочка наша і цибулька зелена, все домашнє свіженьке. Це у мене тут уже тісто вилазить, зараз буду працювати з ним. То у мене тісто на рогалики, а це, не повірите, <laughs> дивіться, яка чорна маса. Це троянда, рожева троянда зварена, це варення для рогаликів. Буду сьогодні і рогалики робити теж. Це картопельку робили. Так, йдемо далі. Це просто кришечка. Оце я зробила домашній майонез для салату. Зараз покажу вам ближче. Ось, дивіться. Це майонез на перепелиних яйцях. Він такий густий, він ще густіший, ніж на куриних яйцях. Отакий гарний. І я додаю в кінці оцет натуральний яблучний. Ось такий ми взяли. Ось, трошечки. І він такий смачний виходить, дуже смачний. І це залишився шматочок від вчорашнього торту. Теж був смачний. Вчора пекла два тортика. Один уже поїхав на Бучу, зятю день народження було, то привітали домашненьким, трошки бринзи домашньої відправили їм. А це ми їли, вечеряли. Я зараз починаю, мені треба дуже швидко все зробити. Мені треба пиріжків, що коментуєте відео, дякую за все.
Що ви зі мною, дякую, нажарити.
Подивіться, будь ласка, опис під цим відео. Я думаю, що може багатьом буде корисна інформація. У нас, якщо вам буде це цікаво, переходьте, там буде посилання на телеграм-канал, де ви можете замовити нашу продукцію. А ще переглядайте, будь ласка, всі відео, всі, які я відправляю, тому що це важливо, не просто так вони відправляються. Сьогодні вранці було добавлено повідомлення від нашого земляка Артема. Це прохання молитися. Обов'язково переслухайте це відео і не залишайтеся байдужими. Зустрінемося далі. У нас уже вечір і козочки прийшли.
І курочки вже лягають спати. Я їм водички чистої налила ще, там досипала, хай доїдають і будуть заходити. Двері зараз закриті, бо там. Так, хто це у нас там ходить? Це у нас Ромашечка зайшла. Ромашка, ти що, пшеницю їсиш? Тобі що, нема що їсти? Така стала гарненька, рогата Ромашечка наша. А це Олег накосив сіна зеленого, та я їм насипаю. Вони дуже люблять увечері перед сном поїсти. Вон уже деякі заходять, хтось виходить, побачив, що я сіно несу. Отут насипав він. Ось тут. І я беру так їм досипаю. Ці вже попили сироватку. Такі ходять кругленькі. А сонечко у нас ось так гарненько сідає вже. Йдемо зараз на город, там редисочки нарвати хочу. Зійшла картопелька гарненько. Це редисочка. Ось така. Зараз я її прорву і буде на салатик. Уже позаростала ця частина. Треба буде завтра вставати і все сапати. У нас ще отам з краю редисочки трохи. І оце цей ряд до самого краю. Перебрала редисочку. Тут ще така, що постоїть, а цю на салат, а там накидала козам зелені. Вони вже там щипають, щось їдять. У нас уже вечоріє, вже темніє. Отак пройшов день. Дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Скоро-скоро на нашому каналі буде об'явлено конкурс «Найкращий коментатор». І коментатор отримає приз від нашої сім'ї. Так що всім бажаю тихого мирного неба над головою, мирної ночі. До зустрічі у слідуючому відео.